Ми стоїмо в такій невигодній для нас позиції, що без машини ніяк просто.
Не по воду не з'їздити, не.
Це ласточка така, що нам просто дуже далеко навіть до ближайшого магазина добиратися. А за водою я взагалі говорю, 2,5 кілометри треба їхати до ближайшої скважини, тому що в колодязі ми набирали і виловили там кота, ми більше там не хочемо нічого набирати. Серйозно, кота виловили. Ну,
А саме найперше, куди вона піде, це при вивезенні поранених. Дай Боже, щоб їх не було, але якщо така нагода буде, то будемо вивозити поранених.
Коли хлопці прийшли на ротацію з 14-ї, так, прийшли до нас з тим, що в них немає елементарно навіть на чому возити воду, їздити в штаб сектора. І ми виклали пост. Наші друзі з фонду «Підтримка і турбота» побачили, відразу Дмитро передзвонив мені, каже: Марія, ми просили хоча б «Москвич» чи старенькі «Жигулі». Так? Каже, без питань, ми організуємо цю машину.
Хочу ще висловити подяку станції СТО «Вольво», яка допомогла її поставити на колеса. Машинка була так, ну, трошки вже тугенька, але хлопці за свій рахунок безкоштовно зробили максимум. Вона зараз як ластівка. Я думаю, що вона хлопцям і допоможе, і дасть можливість гідно робити свою справу. Ну, про жезл говорить смысла нету, да, я боюсь их вообще останавливать, все боятся. Но чтобы гвоздей не было и пули пролетали мимо.
Дуже-дуже вам вдячний. 14 бригада першої роти, першого взводу, дуже-дуже велика вам вдячний.
що ти, ну, обніми, йолки-палки, що?